Ми продовжуємо розповідати вам про українське озброєння, яке, нагадаю, також може змагатися за першість із західними зразками. У минулому випуску ми говорили про буревій. І якщо убивчі вітри небезпечні для всіх людей, то український буревій вбивчий лише для росіян. Цього випуску ми поговоримо про бога води та морів Нептуна, про того, що не любить чужих кораблів у морі, а особливо крейсерів із назвою «Москва». Бульк. З вами Єва Ніколашвілі, а це Свята Джавеліна. Ми починаємо. Нептун – це український береговий мобільний ракетний комплекс з протикорабельними ракетами. До складу комплексу входять командний пункт, пускова установка з транспортно-пусковими контейнерами, транспортно-заряджальна машина та транспортна машина. Родзинкою та основою ж комплексу є крилата ракета «Нептун». Нову протикорабельну ракету на ка бе «Луч» почали розробляти ще у дві тисячі десятому році. Однак тоді оборонні потреби вважались непріоритетними, а такі проекти недоречними. Тож вголос про нову зброю почали говорити лише у дві тисячі п'ятнадцятому році, хоча вигляд ракети тоді був таємницею, але робота закипіла. До речі, цікавий факт, що до створення комплексу долучилось цілих десять підприємств. Перші випробування комплексу пройшли п'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року на полігоні в Одеській області. А за рік, тридцять першого березня та другого квітня дві тисячі двадцятого року, в ході одного з етапів заводських випробувань ракета вразила морську мішень на заданій дальності. Фінальний же етап державних випробовувань відбувся сімнадцятого червня дві тисячі двадцятого року на державному випробувальному полігоні зе ес у «Алібей» на Одещині з успішним ураженням надводної цілі двома новими крилатими ракетами. Не заважали вразити ціль і радіолокаційні перешкоди, які використав Генштаб, щоб перевірити новинку. І поки в Україні нову зброю вітали, в Росії всіляко намагалися її скомпрометувати. Мовляв, ракета схожа із радянською ікс тридцять п'ять, тож хвилюватися не варто, це копія. Щоправда, у двадцятому році спецслужби затримали агента еф ес бе ер еф під час фотографування документації Нептуна. Але це чисто збіг обставин, не зважайте. Призначений «Нептун» для ураження бойових кораблів – крейсерів, есмінців, фрегатів, корветів, а також десантних, танкодесантних кораблів та берегових радіоконтрастних цілей. А бойові завдання може виконувати у простих і складних метеорологічних умовах у будь-який час доби і року, при активних вогневих і радіоелектронних протидій супротивника. Дальність стрільби «Нептуна» до трьохсот кілометрів. Час розгортання комплексу на новій позиції до п'ятнадцяти хвилин, а відстань стартової позиції від берегової смуги не більше двадцяти п'яти кілометрів.
Так чому ж унікальність Нептуна? Ракету неможливо виявити навіть у звичайну погоду. Засоби радіолокації бачать її лише в короткий проміжок часу. Вона здійснює політ дальністю майже до трьохсот кілометрів, і це також перевага. А летить снаряд на дуже малій висоті, всього кілька метрів над рівнем моря, і може маневрувати під час польоту. Саме тому радіолокації не можуть її виявити, і це дозволяє знищити ціль у тилу ворога несподіваним ударом. Комплектується «Нептун» лише українськими складовими, що не може не радувати. А використовувати ракети «Нептун» українські розробники планують з трьох платформ – корабельного, наземного та навіть повітряного базування. Всі необхідні опції ракета для цього має. Повітряним носієм крилатих ракет «Нептун» обраний літак Су двадцять чотири М. Результат ефективного застосування «Нептуна» відомий у всьому світі. Знаменитий крейсер «Москва» пішов на дно після попадання в нього двох ракет «Нептуна». І захистити себе величний, як завжди, аналогов нет, крейсер не зміг. Тож тепер російські кораблі тримаються на відстані. Але на березі продовжує чатувати бог води та морів Нептун, який готовий нанести удар, якщо ворожа ціль з'явиться в полі зору. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте, та не забувайте донатити на Зе Се У. А ще, якщо вам сподобався випуск і ви бажаєте підтримати наш канал, то це можна зробити на картку Моно. Всі реквізити в описі. ТВОЄ для тебе.